Нетаньяху сказав, що він не виключає можливості цілити по Хамас, де б вони не були. Ви сказали, що не хочете, щоб Катар знову постраждав. Чи є якісь гарантії, що Катар не буде атакований?
Ну, він не буде виступати в Катарі, як я кажу. Я називаю це Катар, ви називаєте це Катар. Ви насправді більш праві, але насправді вам дозволено говорити. Емір сказав, що ви можете називати це як завгодно, але я завжди думав про це як Катар. Я вважаю, що це красивий звук, і насправді вони були дуже хорошим союзником. І багато людей цього не знають. Але він не буде виступати в Катарі, але, можливо, він буде йти за.
Зараз я прочитав статтю в газеті приблизно годину тому, де Хамас заявив, що вони збираються використовувати 20 заручників як живий щит. Вони збираються вивести їх з темних тунелів і поставити на лінію вогню, щоб якщо Ізраїль піде вперед, вони загинуть.
І я вважав, що це було дуже жахливо, і я зробив заяву з цього приводу. Ви бачили це.